Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст і людина, яка закохана в моду. Це мій канал на YouTube. Тут я ділюсь своїми різними знахідками, корисними, цікавими порадами щодо стилю. Сьогодні я хочу поговорити про стилістичні прийоми, які я часто використовую в своїх образах і які я часто використовую в образах своїх клієнтів. Стилістичні прийоми допомагають вам зробити ваш образ більш цікавим, більш завершеним і просто додати щось цікаве в ваш образ. Тому ми сьогодні будемо говорити про ці стилістичні прийоми. Перш ніж почати, я хочу вас, вам сказати, що ви можете підписатися на мій інстаграм, там багато корисних цікавих порад. А також ви можете підписатися, звісно, на цей канал, щоб я робила це відео набагато частіше. Також в мене є свій закритий телеграм-чат, в якому я навчаю стилю для себе. Якщо ви хочете навчитись стильно вдягати саме себе, то запрошую вас долучитися до цього чату. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І так, почнемо. Стилістичні прийоми. Перший стилістичний прийом, і я думаю, що ви тут не побачите якісь нові стилістичні прийоми, але це відео допоможе вам трішечки надихнутися, можливо, згадати деякі з прийомів та спробувати використати їх в своїх образах. Перший стилістичний прийом – це яскраві шкарпетки під взуття. А дуже класно виглядає насправді в образах більш таких мінімалістичних. Якщо ви хочете додати е, щось яскраве, але боїтесь, то якраз шкарпетки – це класно, тому що це набагато далеко від портретної зони, тобто це не буде вам дискомфортно. При цьому він, вони додадуть якусь певну фактуру та колір в ваш образ і зроблять його більш цікавим. Наприклад, якщо ви вдягнете якийсь лонгслів, джинси та е, кросівки або е, якісь лофери і яскраво червоні чи там зелені, сині шкарпетки, це буде виглядати прикольно та цікаво. Класний прийом, я дійсно також користуюся цим прийомом в своїх образах, і я люблю, знаєте, робити це так, щоб воно не прям було сильно видно, тобто не супер показувати ці шкарпетки, а, наприклад, я вдягаю яскраві шкарпетки в базовий нейтральний образ, але це не обов'язково має бути базовий нейтральний образ, тут може бути будь-який образ. Але я вдягаю якісь такі шкарпетки і а, вдягаю джинси, які будуть поверх цих шкарпеток, тобто якісь широкі, довгі, і коли я просто ножка на ножку десь сижу, їх трішки видно, і мені подобаються ось такі деталі в образах, коли ми робимо це не на показ, а коли їх трішечки десь видно. Наступний прийом, він, до речі, був дуже популярним минулого літа двадцять четвертого року. А це коли ми вдягаємо сукню на штани або спідницю на штани.
Насправді дуже класний образ виходить, він виходить більш такий драматичний. А такий образ можна, в принципі, вдягнути кудись в театр, але можна вдягнути і на повсякденну основу. Це дійсно класно виглядає. Мені дуже подобається якось це перепад різних об'ємів, довжин в одному образі. Це так цікаво виглядає. Тут важливо не переборщити, не перегнути за цим ем, щільністю матеріалів, тому що якщо у вас дуже щільні штани і ви вдягнете щільну сукню, скоріш за все, це може візуально збільшити вас і візуально виглядати не дуже. Я б рекомендувала вдягати не супер щільну сукню поверх на штани, щоб було ще у нас декілька щільностей в образі, і загалом, коли в нас в образах декілька різних матеріалів, це завжди виглядає цікаво. А наступний прийом, який я насправді обожнюю, але часто чомусь чую від клієнтів, я не буду це робити, це незручно. Але насправді це дуже зручний прийом, на мою думку, це коли ми зав'язуємо светр на талії. Чому це зручно? Я поясню. Тому що багато є таких запитань, знаєте, що коли светр на шиї зав'язуємо або на талії, я часто бачу такі коментарі, типу, навіщо, який в цьому сенс? Ну, дивіться, а іноді ми робимо якісь стилістичні прийоми просто тому, що гарно. Не обов'язково в цьому має бути якийсь сенс. Але в цьому, в цьому прийомі є певний сенс. Якщо ми говоримо про зав'язування на талії, то це, по-перше, підкреслює вашу талію. Іноді це дійсно важливо. Деяким типам фігур важливо підкреслювати талію. Іноді хочеться підкреслити талію. Це додає певну фактуру, це додає певний колір, якщо ми зав'язуємо щось кольорове, певний колір в ваш образ, і додає ще нашарування. І це виглядає загалом, ця формула виглядає дуже цікаво. Мені подобається, як це виглядає із сукнями, я і сама так роблю. А і з штанами я теж так роблю. Дуже класно виглядає, я рекомендую спробувати цей прийом. І загалом, якщо ми десь пов'язуємо светр, це ще має і якусь певну функцію, це не просто красиво, це ще й, якщо на вулиці, наприклад, зранку прохолодніше, ніж в обід, ви вдягаєте цей светр, а потім зав'язуєте його десь. Або на вечір ви кудись йдете, поки що тепло, ви йдете і зав'язали цей светр, а потім прохолодніше, і ви вдягаєте цей светр поверх. Тому це має багато функцій і це виглядає дуже гарно. Напишіть в коментарях, чи любите ви цей прийом і чи взагалі пробували ви його в своїх образах. Наступний прийом – це насправді прийом, яким е, я рекомендую користуватися всім, тому що він класно виглядає, це перепад об'ємів. Насправді, часто бачу цю, цю ситуацію, що начебто образ непоганий, але за рахунок того, що немає перепаду об'ємів, він виглядає нецікаво. Що таке перепад об'ємів? Це коли ми беремо більш об'ємний верх, наприклад, і е, трішечки не такий об'ємний низ, або навпаки, ми беремо широкі штани і приталену якусь, як приталений топ чи якийсь светр більш приталений. Насправді цим е, Прийомом ви можете коригувати особливості вашої фігури. Наприклад, якщо у вас V-образна фігура, тобто ваші плечі ширші, ніж ваші стегна, ви можете додати об'єму на стегна, тобто додати більш щось широке на стегна, наприклад, якісь широкі штани або якусь спідницю силуету, якусь широку також. І верх не чіпати, тобто додати щось максимально по фігурі або прямий силует. І таким чином ви візуально, тобто у вас ось така фігура, а ви додасте туди об'єму на низ, таким чином ви візуально зробите ось цей пісочний годинник, до якого багато хто а, хоче дійти в створенні образів і до якого, коли ми говоримо про корекційну методику, ми прагнемо. Але це не обов'язково прагнути до ці, ці, цього типу фігуру. Я, наприклад, в своєму гардеробі, в своїх образах до цього не прагну, а іноді прагну. Це в залежності від того, що мені взагалом хочеться показати сьогодні. А тому, якщо вам ця, цей прийом подобається, ви можете його використовувати як таку коригувальну історію. І навпаки, якщо у вас А-силует, ви можете додати більше об'єму наверх і таким чином ви скоригуєте свою фігуру. Шкарпетки з лоферами. Це, от насправді, я дуже люблю цей прийом. Не знаю, чому в інстаграмі часто коментують, що це щось не так. Я не знаю, тому що це насправді дуже класичне поєднання. Чомусь Майкл Джексон так ходив, йому можна було. А коли ти так вдягаєш, то якісь дивні коментарі. Але насправді дуже класний прийом, мені він подобається. Він... Таким прийомом ви можете як витягнути а, свій силует, подовжити візуальну ножку, але якщо ви неправильно оберете довжину шкарпеток, це може візуально вкоротити зріст. Тут важливо, щоб ваші шкарпетки не закінчувалися на найширшій частині вашої ноги, тобто приблизно це на ікрах, щоб ваші шкарпетки там не закінчувалися, тому що це може візуально розширити вашу ногу і зробити вас трішечки коротшим. Тут важливо дивитися на свої пропорції загалом, але це класний прийом, який класно працює в образах. Наступний прийом, також обожнюю його, це, напевно, мій е, найулюбленіший прийом е, за всю історію, поки я займаюся стайлінгом. Це поєднання нейтральних кольорів з яскравим акцентом. Я дуже люблю цей прийом, я завжди всім кажу, вам потрібна яскрава сумка, вам потрібне яскраве взуття. А як це працює? Переважна кількість речей в більшості гардеробах, от якщо взяти гардероби, з яким я працювала, а це велика кількість гардеробів, в переважній кількості це нейтральні кольори. В моєму гардеробі переважна кількість це нейтральні кольори також. Чому так? Тому що нам це легше, нам легше сприймати нейтральні кольори на собі, ніж якісь яскраві, а нам легше їх додавати в гардероб, тому що вони міксуються між собою легше, ніж якщо ми будемо додавати все яскраве.
Звісно, є винятки, скажімо так, є дівчата, які дуже подоб... яким дуже подобаються кольори, і це класно, ми всі різні, це супер. Але якщо говорити про більшість, то все ж таки більшість обирає нейтральні кольори. І якщо все нейтральне, то іноді може бути трішки скучновато. В такому випадку я завжди рекомендую додавати якісь яскраві акценти. Наприклад, це може бути яскрава сумка, наприклад, це може бути яскраве взуття, якісь яскраві прикраси, головний убір, або навіть той самий яскравий светр, так як на мені, але а, пов'язаний, наприклад, на талії. Тобто ви вдягаєте джинси, футболку білу і а, пов'язуєте на талії червоний якийсь светр, і це вже виглядає набагато цікавіше, ніж якщо цього не робити. Тобто ці яскраві такі плямки в образах, там якісь рукавички. Ну, загалом це класно працює з аксесуарною групою, але можна і з одягом погратися. Це дуже класно виглядає в образах, дуже свіжо, додає до вашого образу певний колір і хочеться такий образ розглядати. Наступний прийом – це рукавички додавати до вашого образу. Насправді, це, цей прийом і ще й теплий, коли на вулиці зима, але а мені особисто цей прийом не комфортний, це чисто стилістичний прийом, тому що я завжди ношу з собою телефон, і ці рукавички, якщо говорити про якісь класні там шкіряні, вони не працюють з телефоном, і це не дуже зручно, але це дуже гарно виглядає в образах. Також ними можна додати певний колір і фактуру до вашого образу. Дуже класний прийом, яким я прям, прям рекомендую користуватися. Зараз дуже класні ще такі довгі рукавички. Особливо мені подобається стилізація, коли ми беремо якийсь трикотажний жилет, вдягаємо на, просто на тіло, без лонгсліву, без сорочки, без футболки, просто на тіло. І беремо такі довгі рукавички, класно виглядає, дуже гарний прийом, рекомендую його спробувати. От прям супер класно буде виглядати. Просто вдягаємо джинси, невисокі підбори, ось такий жилет і рукавички довгі. Все, образ виходить просто шикарний. Наступний прийом, також впевнена, що ви багато разів його бачили, це коли ми вдягаємо такі об'ємні, масивні браслети поверх на одяг. Дуже класно виглядає, коли, наприклад, ми кудись, кудись йдемо більш такий не повсякденний образ, тому що в повсякденному житті це може трішки заважати, а в більш таких святкових, наприклад, образах класно виглядає. Ми вдягаємо приталену якусь сукню чорного кольору або якусь бежевого кольору і масивні такі а, браслети вдягаємо. Дуже класно виглядає. Також цей прийом класно виглядає на різних фотосесіях, коли, коли ми їдемо в якусь подорож, наприклад, якісь такі легкі сукні або костюми легкі, шовкові і об'ємні такі браслети дуже круто виглядають. Вони можуть бути як золотисті, так і різні, типу з а, різних матеріалів зроблені, типу пластикові, також прикольно виглядає. Подивіться, зверніть увагу на цей прийом, особливо в таких випадках святкових або коли ви кудись їдете подорожувати, хочете якусь класну фотосесію. І наступний прийом, це останній на сьогодні прийом, це акцентний ремінь. Насправді дуже велика кількість людей не акцентують увагу на ремінь, а ремінь – це класна історія. Він не завжди потрібен в вашому образі, але коли це роб... коли за допомогою ременю ми робимо акцент в образах, це класно виглядає. Ми можемо взяти якийсь масивний ремінь, або яскравий ремінь, або ремінь з якимись цікавими деталями і зробити на ньому, в принципі, весь образ. Тобто ми беремо просто білі, там, білу футболку лонгслів або сорочку, джинси і якийсь акцентний ремінь, і вже ваш образ готовий, вже він набагато цікавий, цікавіше виглядає і хочеться його роздивлятися. Тому не нехтуйте ременями, вони насправді дуже класно працюють в образах, і е, купуйте собі не просто базові, базовий це класно, якщо у вас вже є, але е, десятий базовий ремінь вам не потрібен. Вам потрібно навпаки розбавляти ваш гардероб і робити його різноманітним та цікавим. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Напишіть в коментарях, які стилістичні прийоми ви любите, а який стилістичний прийом із сьогоднішніх для вас був новий, і який стилістичний прийом ви хочете спробувати. Мені буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Гарного вам дня!